Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто ішов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Мухоморчик дуже гарний гриб, його не переплутати ні з якими грибами. Яскраво червона шапочка з білими цяточками і на ніжці валан, ніби спідничка така. Мухомор – це казковий гриб, і його дуже полюбляють малювати художники. І сьогодні ми з вами станемо художниками та намалюємо казкового мухомора. Навіть не одного. Ну що ж, почали. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, фломастери та олівці. Перевернемо наш листочок вертикально і, звичайно, для початку намалюємо травичку, в якій будуть рости наші мухоморчики. Фломастером зробимо контур, а олівцем все замалюємо. Грибочок, як і дерево або рослинка, має свою будову – корінь, ніжку і капелюшок. Далі візьмемо чорний або коричневий фломастер та намалюємо ним видовжену ніжку мухоморчика. Тоді намалюємо капелюшок напівкруглий, а потім він починає розкриватись і стає плоским, чимось схожий на парасольку. На капелюшку намалюємо кружечки, цяточки мухоморчика. Поряд намалюємо малюсінького мухоморчика, теж з такими цяточками. І не забудемо мухоморчику намалювати спідничку. Ось так. Тепер замальовуємо його червоним кольором. Білі кружечки залишаємо. І малесенький так само замалюємо червоним кольором, а кружечки в нас залишаться білим, ніби справжні цяточки мухоморчика. А ось для ніжки нам потрібен білий колір або світло-світло-світло-коричневий. Щоб наша картина вийшла ще кращою, можна доповнити наш малюнок і намалювати хмаринки. Ось такі в нас будуть пропливати в небі блакитні хмаринки.
Ну, ось і все. Мухоморчики вийшли як справжні. Впевнена, у вас вийде ще краще. Надсилайте фото. Бувайте, малята!